Піднімаємось одразу на другий поверх.
Одразу тут, щоб було ще світліше.
Поки ще там є світло, <laughs> да.
Але слухайте, як це красиво! Я, я вперше бачу, ну, настільки багато золота.
Робила я дизайн повністю.
Угу. Повністю ви, так?
Так.
<gasps> Слухайте.
Я навіть е, потім покажу спеціально і поли, і люстри різні, і е, все везла з Дубаю.
Угу. Розкажіть, як давно ви побудували цей будинок?
Ми його купили.
Угу.
Е, купили, але без внутрішнього ремонту, звісно.
Тобто це все вашими руками, так, вашим дизайном?
Просто коробку. Так, це повністю мій дизайн. От е, це все повністю я прорисовувала, все е, їздила, е, все закуповувала в Дубаї, в Італії. От, замовляли. У дві тисячі дев'ятому ми купили е, цей дім а, і почали ремонт.
Ну, якщо не секрет, яка ціна цього будинку?
На сьогодні не знаю. Я можу приблизно сказати, скільки воно, він може коштувати.
Ну, давайте приблизно.
Ну, він приблизно, е, ну, десь п'ятнадцять мільйонів.
п'ятнадцять мільйонів доларів.
Десь так.
Ви знаєте, яка тут ціна комуналки на цей будинок?
Ні, не знаю.
Не знаю. Не ви, не ви оплачуєте, тоді не знаєте.
Ні, я оплачую.